Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити, як завжди. Я сподіваюся, ви мене не загубили серед мого марафону календарного, адвент-календарного. І я все ж таки намагаюся для вас знімати поточно ще відео, не тільки календарний марафон. Так от, сьогодні я вам хочу показати свої покупки на Чорну п'ятницю і розказати, чому я це купила, чому я це хотіла, чому це з'явилося в мене. Вже всі давно показали, а <laughs> я ось лише зараз. Так, ну, чесно кажучи, я це все замовляла прямо на Чорну п'ятницю або там за день-два, тому воно так і приїхало до мене пізніше. Отже, давайте почнемо. Перша моя така покупка, яку я давно хотіла, в мене просто є підсвічник, і я хотіла свічки Трудон. Ось такі, я вам просто покажу. Трудон, я вам нагадую, це таке біля парфумерне, вони роблять одні з найкращих свічок. Мої улюблені це, звичайно, Diptyque і от свічки від Трудон. Я взяла собі у золоті. Надалі, що в мене тут? Хто мене дивиться, той знає, що з приватної лінійки Estee Lauder у мене в бажанках був сандаловий Radiant Mirage. І я довго вагалася, чи треба мені повноцінний флакон. Мені дуже подобається. Це дуже гарний, м'який, шлейфовий, комфортний, от дійсно м'який. Він такий, вони всі досить делікатні. Це делікатний сандал, це не такий, знаєте, характерний, він не підсилений, наприклад, трояндою чи спеціями. Це той сандал, який дуже м'яко, комфортно носиться. І ось тому я розглядала до покупки. І щось таке, <laughs> зважаючи на всі бажанки і обмеженість таки бюджету, і присутність здорового глузду, не піднялася рука в мене купити повнорозмірний флакон, але я зрозуміла, що я не заспокоюся без нього. Я замовила собі мініатюрку в 4 мл. Ось вони так виглядають. Взагалі, ось з приватної лінійки Estee Lauder завжди роблять чудові мініатюрки, просто приємно брати в руки, вони є абсолютними копіями великих флаконів. Це окреме задоволення. І це має бути спрей, так. Це спрей, бачите, ще навіть не відкривала, чекала відео, а я вже так його відчуваю. Це така деревина, отут є та сама лісопилка, яка багатьом подобається, вона мені дуже подобається, і м'який сандал, білий сандал. Це дуже гарно, це дуже приємно, і думаю, що мені, в принципі, мініатюрки вистачить. Якщо зважати, звичайно, на ціну, то мініатюру брати невигідно, вигідно вже взяти хоча б 40 мл.
Але я подумала, що дай Бог зносити хоча б мініатюру. А далі я взяла нарешті, можете мене <laughs> привітати, Spettacolore з лінійки Bvlgari Allegra. Нарешті він в мене. Я його зараз розкривати не буду, хочу його розкрити впродовж зимових свят. Я знаю, як він пахне, ви знаєте, що я всім його рекламую, всім любителям ірису. Це ванільний ірис. Насправді він не стільки ванільний, скільки ірис з мірою. Це таке нетипове поєднання. Це дає, знову ж таки, м'який, дуже приємний, дуже комфортний, дуже легкий в розумінні ірисовий парфум. Бо іриси бувають різні, так? Вони бувають меланхолійні, сірі, трохи кислі, бувають пудрові. А тут ірис за рахунок цієї солодкої смоли, він зависла. <laughs> Він дуже комфортний, він такий спокійний. І ось він у мене, я таки зважилася, на Чорну п'ятницю була знижка на нього, і я його зважилася нарешті купити, і дуже цьому радію, тож відкрию його пізніше. Якщо ви любите ірис так само, як я, якщо ви любите трохи так, з гурманським уклоном ірис, от уявіть собі просто, ну, назвімо його ванільний ірис, тому що його найлегше так уявити. Насправді він засолощений трошки мірою, смолою. Саме тому його, в принципі, рекомендують носити в парі з екстрактом, з есенцією Magnifying Myrrh з білих флаконів, з приватної лінійки. Так, далі. Нещодавно, мабуть, рік тому я дізналася про сайт, і просто він мені випав, я подивилася, мені сподобався асортимент, але так нічого не купляла. Це я говорю про сайт італійський, ось так виглядає їхня коробка, 50 мл, він називається 50 мл. Я за ними слідкувала, підписалася на їх розсилку, і в них був чудовий марафон на Чорну п'ятницю 5 днів. Тобто ти купляєш на всі 5 днів, це була одна і та сума, на певну суму. Тобі дають ось такий мішечок з семплами. Там десь 10 семплів, там було пару масок для обличчя, нішеві семпли. Це йде в подарунок. І ось такий bundle, ось такий ха-ха-ха. Ось така купка з 3 продуктів йде в подарунок. І, звичайно, що я хотіла купити собі <laughs> парфум, але я втрималася, бо ще більше я хотіла купити і на цей раз це догляд, я вам зроблю підзйомку. Це 9-денний огляд від Omorovicza. Він там йшов з 5 50% знижкою. Тут ось такі ампули на 9 днів. Три продукти, кожен продукт застосовується впродовж 3 днів. Ось три фази догляду. Тут в нас є освітлююча фаза, оновлююча фаза і реконструкція шкірного покрову. Ось, все дуже гарно тут презентовано. Давно хотіла спробувати цю марку, цей бренд. Хотіла щось таке в домашніх умовах, якийсь такий експрес-огляд десь на тиждень-два, ну ось на 9 днів, мені здається, ідеально спробую. І в один з днів, тобто в перший день мені нічого там не сподобалося, це, здається, був другий день, і я побачила, що вони дають як подарунок, якщо ти купляєш якийсь в них товар на цю суму. І це от прям були всі мої пасивні бажанки. От уявіть, ну як я могла не замовити, коли в подарунок тобі <laughs> там віддають все, що ти, в принципі, про що ти думав. Давайте з чого почнемо. Це була моя найбільша бажанка, це лосьйон для тіла від Maison Tahité Vanextasy. Самі парфуми з цього бренду мені не дуже подобаються. Чому? Тому що те, що заявлено, як що має пахнути ваніллю, воно мені ваніллю як такою там не пахне. Воно або квітково пахне, або якось карамельно пахне. Те, що какао мені недостатньо какао, те, що каву мені недостатньо кавове. Єдине, що мені там флор ваніла, але вона така, ну, дуже проста, також вона в мене в корзині то є, то я викидаю, я розумію, що, ну, в мене є на випадок, коли мені хочеться простих якихось ванілей, таких простих, але дуже гарних. У мене є Мательда від Parfum Difference. Тому на їхні парфуми я не дивлюся. А от в травні, на початку травня я була в Турині, я робила вам репортажі з бутіків, і коли я ходила і там огляд робила в одному влозі, в іншому влозі питала про улюблені парфуми продавців або асистентів в бутіках парфумерних. І ось в один таких заходів по магазинам я спробувала, я в принципі відкрила для себе, що в Maison Tahité є доглядова лінійка, в них є крема для тіла, є лосьйони для тіла. І от я не пам'ятаю, чи я спробувала лосьйон для тіла чи крем для тіла, вони пахнуть однаково. І це було Vanextasy, і він мені пахне не стільки ваніллю, скільки пахне шоколадом. Цей шоколад з додаванням ванілі. І воно дійсно на шкірі гарно пахне. Тобто це мені не про ваніль, це мені про шоколадний крем. Шоколадний крем, який ти намастився, але це косметичний шоколадний крем.
Це дуже дійсно смачно пахне, він гарно не знаю, зволожує, мабуть, або живить шкіру, бо шкіра після нього дійсно гладка стає. Я наношу його на ніч, і мені так приємно в цьому засинати, тож я вам раджу звернути увагу на їх доглядову лінійку. До речі, мені здається, що їх лосьйони зняли, бо я зайшла на сайт подивитися, і на офіційному сайті цих лосьйонів вже нема у наявності. Тож зверніть увагу, оце я продукт рекомендую щиро-щиро. Наступне, також рік тому, трошки більше, я познайомилася нарешті з Coreterno <laughs> з брендом. Мені там сподобалося два парфуми, такі, які б я була не проти поставити собі на поличку. Тобто вони також мої дві пасивні бажанки. Це No Sleep і це Mystic Sugar. Але, знаєте, вони мені сподобалися не так, щоб аж бігти і купляти флакон. No Sleep навіть більше мені сподобалось, а Mystic Sugar мені сподобався. Він мені пахне цукровою ватою, але не так солодко ядрено, як, наприклад, класична La Vie est Belle. Фланкери La Vie est Belle я люблю, особливо трояндові, взагалі обожнюю. А я говорю про класичну La Vie est Belle, там такий ядрений цукор. А тут це така цукрова вата з якоюсь гірчинкою, ну тобто чи спецієвістю, щось таке цікавеньке. І виявляєте, от в цьому фіксованому наборі продуктів, які ти отримуєш подарунком, було Travel Size 10 мл Mystic Sugar. Звичайно, це був ще один плюс, щоб бігти і замовляти. Та я його носила декілька разів. Це так трошки жжоний, смажений, я не знаю, як сказати, пересмажений цукор, коли ви робите ось цих цукрових півників, оце от саме воно. І я зазвичай таке не люблю, але, як я сказала, тут є якась гірчинка, якась спецієвість. От я люблю цю гірчинку в парфумах солодких, гурманських, вона додає такої родзинки. От боби тонка, вони мають таку гірчинку. І тут це, мабуть, так, якась спеція, чи це кардамон такий. Ну, тобто щось є тут таке цікавеньке, не просто це цукрова вата, а це цукрова вата з якоюсь спецією. Тому я хотіла і 10 мл мені отако, тим <laughs> паче подарунок. То ще моя бажанка здійснилася. І ще один парфум, це не те, що бажанка, але це був єдиний парфум, який мені дійсно сподобався, ну, більш-менш, з Une Nuit Nomade з цього бренду. Я вам говорила, в мене був Love at First Sight весняний, це був осінній випуск того року, але це парфум весняний, тобто вони його запустили восени 23-го, а я його купила вже на весну 24-го року. Про бузок, про маракую, і я вам говорила, що це було таке більш, ну, скоріш, розчарування, тому що мені не подобається стиль цього бренду. Я говорю, що в них такі досить топорне виконання парфумів. Ну, таке, не дуже, не моє. Хоча ціни приємні, якщо починаєте знайомитися з нішею, то чому б і ні. Ну, просто особисто якось не промовляє до моєї душі. Єдиний парфум, я пам'ятаю, в Марії він стояв, який мені подобався. Він навіть стояв певний час на знижці, великий флакон, я думала взяти, не взяти, підходила багато разів. Це була Амбра Ханджар. Це сливова амбра. І що мені в ній подобалося, саме солодко-кисла слива. Вона тут така насичена. Амбра тут, в принципі, тепла, комфортна. І її робить от цікавою, її родзинка цієї теплої амбри саме оця кисло-солодка слива. Така ця слива як соковитий фрукт у пирозі якомусь, у випічці, або це варення сливове. Але це дуже так, знаєте, напористо, воно дуже-дуже гучно звучить. Саме, ну, в принципі, слива взагалі це така нота, з якою треба бути обережним. Вона може бути важкою, такою важкою ковдрою на вас лягти. Її важко витримати. Ще, здавалося б, з амброю, але <laughs> плюс до цього парфуму в тому, що амбра тут саме от м'яка така, якби ще амбра була така. Але є відчуття від цієї от сливи, хоч вона тут наче смачно, соковито зроблена, але все одно це важка нота, як я вже сказала. І від цієї амбри, що це якісь, знаєте, старі меблі, це якийсь старий буфет, де зберігається сливове варення. Ну, щось таке. Він дуже так атмосферний, мабуть, буду його в музеї надягати або на прогулянки холодною погодою. Побачимо, не знаю, скільки його зношу, але, в принципі, це було не те, що бажанка, але це був третій продукт, який з цього бренду, в принципі, мене цікавив як найбільше, тому я радію. Найбільше мене порадував, <laughs> звичайно, ось цей продукт подарунок. Так, що, ну, тут мішечок з буквально пару слів про кожен.
Парфум, який мені тут поклали, Le Jardin Retrouve, я вам говорила, що я б хотіла далі знайомитися з цим парфумом, це Verveine d'Été, літня вербена. І я вам хочу сказати, що той, що мені трапився в календарі, мені сподобався більше, що там Oriental Sans Souci, про гвоздику, якої <laughs> в тому парфумі нема. А тут вербена. Для любителів таких легких, зелених парфумів вербена, вона трошки навіть лемонграс нагадує. Для любителів, як я вже сказала, зелених, легких, трохи лимонних, таких зелено-цитрусових парфумів, чому б ні? Він дуже природній. Він дуже природній, хто любить аромат вербени, то так, стійкість в нього така годинки, мабуть, 3. Далі. Juliette Has a Gun Ex Vetiver. Я не пробувала, тут у мене два буде парфуми про ветивер від Фредеріка Маля і від Juliette Has a Gun. Я вам маю сказати, що <laughs> Juliette Has a Gun мені сподобався більше. Це такий деревний молекулярний ветивер. Дуже сучасний, дуже легкий в сприйнятті. Я його навіть зараз хочу ще раз нанести. Якщо ви досліджуєте ноту ветиверу, якщо вам подобаються молекулярні парфуми, такі от сучасні, він дуже легкий, в ньому багато повітря, в ньому зелень травички свіжої. Якщо у Маля це така трава і суха, і сіно, і темно-зелена, така важка трав'янистість, то тут це прозора трав'янистість, він легкий, в ньому дуже багато повітря, але він тримається годинки 3 також. Ну так, на літо, мені здається, освіжати, обливатися ним можна, мені сподобався. Хоча від цього бренду парфуми такі, а вони можуть бути або в серденько, або геть не подобатись. От Ex Vetiver мені сподобався, він нейтральний, він не складний, він зрозумілий, він легкий. Так, далі, ну, якщо вже почала, Vetiver Extraordinaire, який зробив Ropion для Фредерік Маля, як я вже сказала, це для мене маскулінний. Спочатку його нанесла, потім це, звичайно, інший рівень. Ну так, <laughs> це, чесно кажучи, інший рівень, але це інший рівень важкості також і складності. Тут густа, оця темно-зелена травність, сухотравність, важка деревина щільна. Мені не сподобався, він для мене занадто маскулінний виявився. Він мені чимось в базі видає якесь прям ретро. І, скоріше, ні. Далі, я буду просто два слова, це Rose Magnetique від Essential Parfums, а не мій бренд, колись я його пробувала, ну така собі, зараз бризну, така собі трояндочка, пробуйте, не знаю, я буду дуже, господи, набризкала на себе, навіщо?
Ну, приємна, шампуниста. Не знаю, мені нема що сказати. Знаєте, я от любитель троянд, але якщо ця троянда нічим не видатна, і чому вона в мене має бути в колекції, якщо в мене немає ніякої, наприклад, до неї емоційної прив'язки. Тут немає в мене прив'язки, тут, мабуть, є лічі. Це така вимита акварельна деліна. <laughs> Будь так. Це біла троянда або блідорожева, тобто вона непогана. Вона приємна. Вона така трояндочка, яка нікого не образить. Косметична, легка. Навіть Rose in Wonderland від Atkinsons мені здається, яка також така шампуниста, легка троянда. Вона, мені здається, цікавішою. Ну, просто, мабуть, не мій бренд. І з Arco Perfume це про любов з сердечком Sending Love. Такі лимонні льодяники з кокосовою стружкою або з кокосовим кремом солоденьким. Непогано. А далі Anniversario від Pantheon Roma, дорогий, дорогущий парфум, який пахне фруктами. Тут має бути малина, я не пам'ятаю, ананас, мабуть. Ананас тут, до речі, я чую ананас, я не пам'ятаю, чи він є, але я відчуваю на початку ананас. Здається, там якась ще червона ягода є, можливо, навіть персик, і тонна амбродеревини. Ну, мабуть, <laughs> знаєте, це було актуально, коли це був конкурент Кірке або Ербо Пурі. Я не проти такого, я таке можу носити, але воно якось мене, ну, вже не дивує, воно вже нікого не дивує. Тобто, навіщо парфум за 300 або скільки там євро, який, ну, навіть якщо він 250, я не знаю, який пахне так само, як там вже багато інших, вже замініть його на якийсь інший, я не знаю. Або це такий гламурний подарунок для тих, хто не дуже розбирається в парфумерії, але хто брав собі якісь модні парфуми на розпив і хоче чимось таким пахнути. Тобто, не знає, <laughs> для нього там престижно, не престижно, так, не має значення в плані престижу серед парозахоплених, а має значення цінник. Тримається, звичайно, навіки і таке амбродеревинно-фруктове.
BDK про Тонка. О, так, це мені сподобалося дуже. Я думала, що це не мій бренд, все, що я не пробувала, мені не подобалося. А Velvet Tonka — це дуже класні парфуми. Про Тонка. Здавалося б, нічого тут нового немає. Тут вишнева кісточка, яка підкреслює боби тонка. Такий прийом вже <laughs> заїжджений, який багато хто застосовував. Ті самі Тонка Імперіаль від Герлен, так? Той самий концепт, але там це більш тонко, трошки більш пудрово, набагато тонше. Тут так, це характерно. Але що мені тут подобається, тут відчувається гірчинка. Я обожнюю, коли боби тонка роблять отак натурально, це ванільно, гірко. Тобто тут є гірчинка бобів тонка, вона набирає обертів, і вишня тут амаретна. Тобто це не просто якийсь натяк на вишневість, на вишневу кісточку, а тут таке конкретне амаретто. Знаєте, ці печива італійські, як вони називаються, ну, в яких має бути смак амаретто. І гірчинка бобів тонка. Це, мабуть, буде моя бажанка. Я полиюся просто цим від лаванди, хоча б буду тревел собі шукати, чи щось треба з цим робити. Бачите, ось такі в мене парфумерні придбання на Чорну п'ятницю. Хоча я говорила собі, що нічого мені не треба, <laughs> нічого купляти не буду, але якось воно мене саме знайшло. Тобто я сиділа-сиділа в інтернеті, так і воно мене саме знайшло. Ну, вам це знайома історія. І сподіваюсь, у вас все добре. Побачимося з вами завтра в адвент-календарі. Не забувайте, кожен раз ми відкриваємо з вами віконечко. А що завтра ми з вами сьогодні ще побачимося після обіду в адвент-календарі. Тож не забувайте дивитися парфумерні віконечка нашого адвенту. Я вас обіймаю, до нових відео. Бувайте!